У тебе ніколи не буде багато підписників, якщо ти не дотримаєшся одного простого правила. Так, саме завдяки цьому правилу на багатьох успішних блогерів і підписались мільйони людей. І я тобі зараз цей секрет розкрию. А мене, до речі, звуть Артем, і я навчу тебе, як розвивати себе чи свою справу у соціальних мережах. Тож підписуйся. Якщо ти тільки починаєш знімати свої перші відео, то ти вже маєш задуматись про те, як будеш впроваджувати це правило. А правило це настільки просте, що зараз ти будеш шокований тим, коли його почуєш. І звучить воно саме так: створюй контент, щоб на цьому контенті заробляти. Саме від цього ти й маєш відштовхуватись. Якщо ти будеш розвивати соціальні мережі без заробітки, твоє бажання і мотивація просто зникнуть. Але якщо ти хочеш досягти результатів у веденні свого блогу, то тоді тобі потрібно ставитись до цього як до роботи. Не мені ж вам розповідати, що свою роботу можна робити по-різному. Або добре, або хріново, тобто погано. А погано зроблена робота – це та робота, за яку взагалі не платять. У людини пропаде будь-яке бажання робити свою роботу, якщо замість великих грошей вона отримує за неї велике спасибі. А тепер найголовніше. Якщо ти хочеш отримувати більше інформації, як розвинути себе в соцмережах, тоді підпишись на мій телеграм-канал. Хоча ні, стоп, там же кількість місць обмежена.